Azura Diablo X3. Ці шнури спеціально створювались для лову форелі на комерційних водоймах. Колір шнура, друзі, не випадково саме такого яскравого кольору. Ця лінійка представлена п'ятьма розмірами 0,2, 0,3, 0,4, 0,5 та навіть 0,6, аби кожен форелятник обрав саме той розмір, який буде оптимальний для їх умов лову. Окрім цього, унікальна фішка саме цієї серії – це трьохжильний шнур. І саме така його трьохжильна структура забезпечує нам неперевершену м'якість, яка особливо важлива саме в аріафішингу. Також не зайвим буде зазначити, друзі, і про надзвичайно низький рівень шуму під час сходження жилки в кільцях та з бортика шпулю. Це теж немало такий важливий фактор для спінінгістів, форелятників, яким напрочуд важливо робити делікатні усілякі проводки і таке інше. Тому моя особиста рекомендація Azura Diablo X3, раджу спробувати, якщо ви форелятник.